Друзі, всім привіт!
Привіт.
Приїхала з братом на рибалку во, на домашнє озеро, на мостик. Коротше, ви на каналі Крута рибалка. І зараз ваша привези карасиків. Ми на другому каналі.
Оте, що ми знімали на мій канал, ловили карасиків.
Да.
Я хотів їх.
Коротше, на анчоуса їх пожаліли і дали другу цей життя.
Там три карасика вмерло, да? Один такий середній і два малюсенькі.
Та зараз покажу. Ми ловили сачками там на копанки. Ну, я ну, стиково
Ще один вмер.
стиково карася.
Пошли.
Ну, коротше, друзі, зараз зайдемо і візьмемо речі всі і підемо. Коротше, друзі, я вже прийшов на мостик. Зараз будемо пускати карасиків.
Дай мені пару штучок.
Багато хочеш.
А я теж взагалі ловив.
Ну, давай випускай пару штучок. Все, пару штучок взяв. Ну все, карасі. Надіюсь, ви тут приживетесь. Так, аби телефона не уронити.
Дай мені ще одну.
Давай ти ручонки убери. Коротше, привіт, карасики. Ростіте великими.
Прикинь, зараз те. А, блін, ми сачка і зайчика не взяли.
Все.
Сачка взяли.
Ростіте великими.
Всіх би зачерпнули.
Коротше, взяв оцю снасть, хочу ще на неї бережка закинути. Ще ківка взяв.
Ну, типа руками?
Що?
Типа руками ти хочеш?
Кого?
На оцю снасть.
Ну да. Кого і все. Коротше, друзі, зараз
Тільки прив'язи до гвоздя.
розкладемося, покажемо. Коротше, друзі, там, якщо я не знаю, чи видно, сидять дві качки. Дикі качки. Що? Пу! Ні, не втекли, не полетів. Дикі качки. Там дві на стовбі, одна там плаває, і одна внизу плаває.
Да, бачу. Дуже
Бачите, там раніше був мостик. Ото просто там мостик там був. Бачите, стовби навіть. Мостик був раніше.
такі довгі?
Да, тут раніше от по цьому і відсюди, геть тут вийшов мостик. Тільки не знаю, він згнив, напевно. Чи може його зрізали? Не знаю.
Диви, які хмари за гори. Покажи закат. Дуже гарний. І такого йде.
Закатик.
Ні.
Коротше, друзі, я зараз ківка розкладу, він удочку.
Вже розклав.
Да. Коротше, друзі, я його розклався, Андрій пішов туди рибачити.
Але це там клює.
Я ж кажу, щось там клює. Черваки треба закрити. Там.
Дуже, скажи, тут дуже жорстко. І кліка співає.
О, не знаю, чи видно, чи не видно.
Ти диви, як там.
Ось.
Тут не ще багато. Клює. Ось. Що, може прикормити, замішати трохи. Давай. Коротше, трохи прикормки замішати. Такого в Андрія. Солодка. Тако закріпив, жалко, що як ото в Реал Фіші нема такої застежки файної. То так кормка може повиспатися. Друзі, замішав його прикормки, вже прикормили. Хочу ще оцього.
Опа, в мене є.
З його бере. Чуть поплак дергнувся. Хочу ще оцю розкласти снасть. Що, попробуй такого берега закинути. О, які виходи.
Я як будто на кілок щось.
То ні. Вроді ні. Не знаю. Зараз ще оце розкладу. Нормально буде. Буду тако під берегом буду сидіти, дивитися. Бо вже цю як. Я не знаю, як це назвати, звісно. Я не знаю, як це назвати.
Мотовіло.
Ну, мотовіло, а як? Просто ну, з удочки. Шнур. У мене тут леска, леска. А я Андрея теж леска. А тут шнур.
Леска, леска, шнур, леска.
Ну, звісно. Андрій каже, як я буду співати за удочкою, за цією херньою і за ківком. Я не знаю.
Якщо за все раз клюне.
То три риби зараз чую.
А ти вспієш ту витягнути і ту витягнути.
Одну ногою, другу теж ногою, цей, а третю рукою. Все.
А що тебе ще друга є?
А другий буду телефон тримати, знімати. Отако. Хоп. Раз, раз. І тако, і два.
Ну попробуй зараз.
<laughs>
Ну попробуй.
Ні, не хочу. Що тут щось буде. Коротше, друзі, щось я зловим, будь нічого, то покажемо.
Такі.
Коротше, друзі. На оце щось клювало.
У мене зараз щось таке є.
Не просік, він коло берега зменшив геть глибину, коло берега, коло мостика ловить. На кивок щось клює.
Ні, то вбик.
Ні, вниз було. Нам поплавочку не бере.
Опа. Дві.
Ну, то, о, все, є уклія. Красавий. Ще й казав, як потрібно ловити уклію.
О, така хороша.
Хороша. Може, не знаю, чи давай нічого все зробимо.
Давай.
Бо вони хороші. Коротше, потримай, прикормку висип сюди.
Я не
Зараз я води наберу.
Я сюди тут та я менше ще.
Ну, такого, в общем. Може мені зменшити.
Я Такий кажу, як треба ловити уклію. Берете, меншайте глибину і закидаєте під мостик. І отакий во результат. Кстати, та сама більша уклійка, яку я ловив.
<laughs> 10 грам. Коротше, друзі, зараз ще води наберу. Такого кліка він зловив.
На полладошки.
Ну, обісрав його.
Коротше, друзі, Віталій
Я во теж отаку кліку зловив.
Така
Опа, на.
Ой, тут уклійка.
Тут уклійка. Лови, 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 лови на її.
Ні, красоперка.
Червона пірка. Нормально, сойдет нам тоже. Коротше, і зробив я так само масеньку геть глибину. Така от уклеєчка. Нормально.
Така сама, як в мене. Може, чуть більше.
Ні, Більше.
Живі вони двоє.
Да.
Коротше, на, може, ти знімай, я оцеплю.
Давай, цепляй.
Скажи сразу, Віталік, Ой, і та за око, і та за око.
Коротше, і щось тут от, я так само зменшив глибину, сантиметрів 5, так само, як от у мене десь. Теж щось брало, ну небагато. Коротше, друзі,
У мене чуть червак не змотався.
Ще щось вам покажемо.